Сьогодні ми оглянемо комфортний, доглянутий та просторий будинок, який знаходиться за 10 кілометрів від міста. Він обладнаний всім необхідним для проживання та відпочинку. В домі залишаться всі меблі та побутова техніка. Тож підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за нашими обзорами будинків в селі. А ми продовжуємо наш огляд. Площа будівлі 95 метрів квадратних, побудований він з білої силікатної цегли і стоїть на добротному міцному фундаменті. Будинок побудований в кінці 80-х років. Із комунікацій є все. Будинок газифікований, має автономне водопостачання та каналізацію. Також є альтернативне опалення – це плита з грубою. Будинок великий, має 9 окремих кімнат, 4 з яких зі спальними місцями, таким чином облаштовано більше 10 спальних місць. Проведене кабельне цифрове телебачення, швидкісний інтернет. Під будинком є невеличке підвальне приміщення для зберігання консервації. На подвір'ї розташована літня кухня, в ній установлена газова плита, меблі також залишаються новим власникам. Також є гараж, погріб та підсобні приміщення. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад – це яблуні, груші, сливи, вишні, черешні та виноград. На подвір'ї є криниця. Площа ділянки 30 соток, земля родючий чорнозем. В кінці городу є ставок, так що риболовам та любителям відпочинку біля води ще плюс одне гарне місце. Садиба знаходиться в Черкаській області Уманського району в селі Пенішкове, яке розташоване за 10 кілометрів від міста Христинівка та 24 кілометри від міста Умань. Близько кілометра від будинку є парк, річка, зелені насадження та озера, які розташовані в центрі села, де гарні краєвиди як взимку, так і влітку. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому коментарі. Якщо вам сподобався мій відеоогляд, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок для отримання першими інформацію про цікаві будинки. А якщо у вас є житло для продажу, доступне по ціні, звертайтеся, і я безкоштовно організую відеоогляд вашого об'єкту на каналі. Також дивіться інші відеогляди будинків на нашому каналі. Дивіться та вибирайте, що для вас найкраще підходить. Можливо, саме цей будинок є будинком вашої мрії. Дякую вам та до нових зустрічей!